Ніхто не віддасть, я думаю, що хлопці після стільки смертей, стільки пережитого на просто поступки до якогось маразматика, я думаю, до двох маразматиків.
Ми хочемо просто жити, ми хочемо нормального життя. Ми втомились. Якщо дивитися ті попередні перші 28 пунктів плану, то є жахіття.
Я б хотіла, щоб якнайшвидше все закінчилося, підписали на тих умовах, яких найкраще для України. Я б хотіла, щоб все повернулося назад, але, на жаль, так не буде. Ну, щось частково буде.
На Заході здачу території не підтримують. Досить важко вимагати від українського народу визнати навіть тимчасову окупацію своєї землі російською владою. Але примусити відмовитися від землі, які вони героїчно захищали, морально неприпустимо.
Погибли хлопцы для чего? Для того, чтобы мы теперь земли отдавали? Ничего не отдавать, все домой.
Росія виводить всі свої війська з України, компенсує все відновлення, ніяких поступок території і ніякого їм зменшення ЗСУ і всього іншого.
Хочу, чтобы это все закончилось побыстрее, чтобы дети, внуки все домой вернулись.
До останньої людини повинні повернутися додому з полону. Обов'язково. Діти, дорослі, цивільні, військові, абсолютно всі. Загиблі.